Людям забороняють доглядати і поливати їхню ж прибудинкову ділянку. Як би абсурдно це не звучало, працівник ЖЕКу номер п'ятсот десять, двірник Таїса всіляко забороняє мешканцям будинку за адресою проспект Героїв Сталінграда, тридцять два піклуватися про їхнє ж подвір'я. То перерізає поливальний шланг, то вириває квіти, то скошує траву і кущі. У ситуацію втрутились помічники народного депутата Андрія Білецького. Євгенія Васильівна звикла дбати про свій двір. Привезла сюди і квіти, і виноград, і липу, і клен. Жінка скаржиться, після того, як їй шланг перерізали, усі насадження доводиться поливати з пляшок. Незручно, але іншого виходу немає. Треба рятувати зелену зону.
Утром и вечером, каждый день у меня полная квартира бутылок. И я уже покупала шланги три раза за свои деньги. Ремонтировала этот кран в мусорке. Э, э, Шланг дворник обрезает. Лома... Не знаю, не будешь тут, сказала, поливать не будешь. Вот эти маленькие кустики, дикий виноград, это я таскала с Пущи Водицы, чтобы посадить, потому что никто ничего не дает. Деревья мы где, где попало копали вот это, и я садила их. Я просто жилец, который не может смотреть, что все высыхает.
Нам пощастило поспілкуватися із винуватицею проблеми. Двірник Таїса Кирилівна все заперечує. Каже, дбає про двір як може, а шланг перерізала, бо він був пошкоджений. Мешканці цього будинку скаржаться, що ви не дозволяєте їм піклуватися про їхню прибудинкову ділянку, що ви там витоптуєте квіти, да, скошуєте траву, кущі, не дозволяєте поливати, там шланг перерізаєте.
Я? Я? ско- Да. я-
Це правда?
Нет. Нет. Ким поклясти? Вона мене вже до інфаркту доведе скоро.
Сохнуть квіти, там кущі, виноград, все посохло.
Ну, а чим я, бу- бу- шланга немає? Я була сьогодні в ЖЕКі.
Не надо было его выкидать.
Ходила требувати, ходила требувати, є шланг, немає шланга. Все, пусть дає Кличко мені шланг, я буду поливати. Чим я буду поливати? Що ви хочете з мене?
Убрать кусты, убрать кусты, вырвать.
Є у вас дворник? Я завтра вам метлу совок дам.
Я
Все, работайте.
Не обманюйте.
Работайте, якщо є дворник.
Ви сказали кусты убрать.
Я не знаю, що вона хоче з мене.
Да.
Ще одна проблема у подвір'ї – хулігани зламали лавочку. Жінка звернулась у ЖЕК номер п'ятсот десять, де їй пообіцяли усе полагодити ще вчора, але досі ніхто не прийшов на допомогу.
Вчера кто-то сломал лавочку. Я до обеда звоню диспетчеру ЖЭКа и прошу, пришлите столяра забить лавочку, потому что ее украдут. Депутат за, за, за скільки років зробив нам таку красиву лавочку. Хорошо, в обед придет, уже второй обед. Сутки никто не идет. До вечера ее украдут.
Працівники громадської приймальні народного депутата Андрія Білецького звернулись у ЖЕК номер п'ятсот десять, де нам пообіцяли найближчим часом розібратися у ситуації. А поки ми триматимемо вирішення проблеми під своїм контролем.